Я воїн і захисник свого народу. Я збережу тебе, моя Україна, від ворожої навали. Я не дозволю нікому зганьбити честь та славу моєї країни. Я гордий тим, що є спадкоємцем слави Володимира Терезуба. Я пам'ятаю про всі великі дні нашої визвольної боротьби усіх часів. Я буду сильним і незламним навіть перед обличчям смерті ніхто та ніщо не змусить мене зрадити тебе, Україна. Я безжально нищитиму ворогів. Я зроблю все для перемоги своєї держави проти агресора. Я ніколи не прийму поразки. Моїм найвищим законом є наказ командира та воля українського народу. Я помщусь за всіх, хто поклав своє життя в ім'я України. Я віддам усі свої сили та знання в боротьбі за свободу. Слава Україні!